Вгору вдих. Вниз видих. Права нога назад, вдих. Коліно вниз, видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка, видих. Собака морди вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Видих. Уттанасана. Вгору вдих. Видих. Вдих. Вниз, видих. Затримка дихання, стрибок. Тепер вгору вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права, ліва, вдих. Видих. Просто вгору вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва, права, вдих. Видих. Вгору вдих. Вниз видих. Баласана. Вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Вліво видих. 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 Вдих. Видих. Уттанасана. Вгору вдих. Видих. Місячне сяйво. Вдих. Видих. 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 Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Видих. Вдих. Видих.